Тепер переходимо до нашого гостя, яким буде генерал Бен Годжес. Але так, як ми дійдемо до гостя, я прочитаю те, що собі підготував раніше. Зеленський запропонував Трампу надати Україні гарантії безпеки на тридцять-п'ятдесят років. Американська сторона хотіла надати лише їх на п'ятнадцять років. Про мирний план та те, як його технічно запровадити, буду говорити з нашим гостем, генералом, колишнім командувачем сухопутними військами США в Європі, Беном Ходжесом. Пане генерале, вітаю вас. Добрий день.
Good morning.
Пане генерале, я переконаний, що ви спостерігали за е, фіналізацію тих е, договорів в Мар-а-Лаго між українською та американською делегаціями. І які ви висновки для себе з того зробили?
Well, number one, the conclusion is that um, I believe that President Trump um, has more clearly than ever before taken the side of the Kremlin.
Перший висновок. Я вважаю, що президент Трамп чіткіше, ніж раніше, займає позицію Кремля.
Um, he uses Kremlin talking points. He uh, has accepted the Kremlin narrative that uh, Russian victory is inevitable.
Він висловлює кремлівські наративи. Він говорить, що російська
He even said that um, he echoed President Putin saying that uh, they wanted to help Ukraine somehow.
перемога може настане, що вони хочуть начебто допомогти Україні, але мені здається, що так насправді Трамп не дбає про Україну, не дбає про Європу, беручи до уваги стратегію національної безпеки, яку він також нещодавно опублікував.
Um, so I, I think it's clear that actually President Trump does not care about Ukraine, and he doesn't care about Europe based on the national security strategy they just released. So um, I think, uh, unfortunately, we're, we're in a position now where the United States has lost its uh, credibility as a real defender of democratic countries.
Тобто, на жаль, я думаю, що ми в такій тепер ситуації, коли Сполучені Штати Америки втратили довіру, і ми тепер не можемо їх вважати оборонцем демократичних країн.
Uh, and this is why it's important that European countries wake up and, and recognize that uh, they are going to have to make sure that Ukraine uh, does not fail, because the United States is not going to do it.
І саме тому ми повинні прокинутися і зрозуміти, європейські країни повинні прокинутися і зрозуміти, що тепер Сполучені Штати їх не оборонять, треба це робити самим.
Тобто Європа так насправді з Україною залишається сам на сам з Російською Федерацією.
That's, that's what it looks to me.
Так насправді, так для мене це виглядає.
Now, of course, most of the Congress supports Ukraine.
Звісно, більшість Конгресу підтримує Україну, більшість Конгресу підтримує НАТО.
Most of the Congress supports NATO. Uh, Europe is America's biggest trading partner, so it's in our own economic interest that Europe be stable and secure and prosperous.
Європа є найбільшим торгівельним партнером Сполучених Штатів. Отже, це в наших економічних інтересах, щоб Європа була процвітаючою.
But for some reason, uh, President Trump has made the decision or has adopted a philosophy where the Western Hemisphere he sees as America's sphere of influence, uh, and that Europe is not America's concern.
Але з деяких причин президент Трамп прийняв рішення або, ну, прийняв таку філософію, що Західне півкуля – це така американська сфера впливу, а Європа – це так насправді не повинна турбувати Америку.
And so, in effect, he has ceded Europe to Russia.
І І він так насправді залишив Європу Росії, і тому мені здається, що дуже важливо, щоб європейські лідери мали дуже чітке зрозуміння, яким чином президент Трамп тепер бачить світ.
So this is why I think it's important that European leaders uh, have a very clear-eyed understanding of how Trump, how President Trump thinks about the world. And so the best way to protect Europe, European security is to make sure that Ukraine does not fail.
І найкращим шляхом, яким ми можемо захистити європейську безпеку, це те, щоб подбати, що Україна не буде переможена.
Uh, Russia cannot defeat Ukraine right now, but they will keep doing what they're doing as long as they think there's a possibility that they can.
Росія не може тепер перемогти України, але вони будуть продовжувати робити те, що вони роблять, поки вони будуть вважати, що є така можливість.
And that's why the best way to invest in Europe's security is to invest in Ukrainian success.
І отже, треба якнайбільше інвестувати в безпеку Європи, інвестуючи в український успіх.
Пане генерале, тобто, на вашу думку, коли Європа залишається сам на сам з Росією, чи вона з Британією, яка залишається поза Євросоюзом, чи теж Норвегією, чи вони в змозі так насправді забезпечити мир в Україні, а також і на континенті?
Absolutely.
Так,
Yeah, absolutely. Uh, if you add together the economies, the populations, the wealth, the technology, the defense of all the countries of the E U, plus Norway, plus U K, plus Canada, leave aside the U S, plus Ukraine, it, it is so much greater than Russia.
абсолютно так. Якщо ми поєднаємо економіку, населення, багатство, так насправді всі ці технології країн Є С, плюс Норвегія, плюс Великобританія, плюс Канада, залишаючи осторонь Сполучені Штати, плюс Україна, це настільки більша сила, ніж Росія.
So I think um, what's missing is the political will for all the countries of Europe, again, including U K and uh, Norway uh, and Canada, to work together.
І отже, що мені здається, чого немає, то це політичної волі для всіх країн Європи, також включаючи Великобританію, Норвегію, Канаду, щоб працювати разом.
Uh, they could, they would uh, be able to stop Russia.
Але якщо б вони це зробили, вони були в змозі затримати Росію.
And I think the Russians know that. That's why they continue to attack and threaten the use of nuclear weapons, and they continue to try to undermine uh, and tear apart the cohesion of European countries.
Росіяни про це знають, і саме тому вони продовжують атакувати і загрожувати використанням, погрожувати використанням ядерної зброї, і вони намагаються розбити цю згуртованість серед європейських країн.
Пане генерале, Україна постійно просить, щоб Захід надав Україні далекобійну зброю. Мова тут за ракети дальнього радіусу дії, які могли би так насправді досягати, долітати до заводів, на яких виробляється зброя, якими Росія нищить українські мирні квартали та критичну інфраструктуру. Але чому ми досі не бачимо е, таких поставок? Європа теж має такі ракети, не тільки е, Америка.
Uh, this is a great question.
Це дуже добре питання.
Uh, and this is what I mean about uh, political will.
І саме це я маю на увазі, коли говорю про політичну волю.
Um, Ukraine has, I think, uh, recognized Their path to victory, their theory of victory, is by destroying Russia's oil and gas infrastructure to prevent Russia from exporting oil and gas to China and India and Turkey and other countries.
Україна, дуже добре розуміє, що їхня перемога полягає на атаках на нафтопереробні заводи, щоб не було експорту в Китай, в інші країни.
That's, that's what keeps Russia in the war, is the money that they get from their oil sales.
І саме тому, так насправді, це, ці гроші з нафтопереробної промисловості, з нафти, вони тримають, утримують цю війну.
So the Ukrainians have wisely shifted their priority targeting to those uh, terminals and refineries and everything necessary.
І отже, Україна пересунула свій фокус, свої пріоритети на те, щоб атакувати всі ці нафтозаводи.
And so if Europe would help by uh, uh, investing in Ukraine's long-range precision strike capability, but also by um, stopping the uh, shadow fleet vessels that go out through the Baltic Sea and the Black Sea every day, uh, this would wreck Russia's uh, industry, uh, economy.
І це дуже правильно, але і саме тому це важливо, щоб Європа інвестувала в таку далекобійну зброю. Але також дуже важливо, щоб затримувалися щодня ті нові танкери, танкери тіньового флоту, флоту, тому що це також буде впливати на російську економіку.
They, they would not be getting resources, financial resources in from China and India and Turkey and other countries.
Вони не будуть отримувати фінансові ресурси від Китаю, від Туреччини, від Індії та інших країн.
And so I think these long-range precision strike capabilities really are the key.
І отже, я думаю, що ця далекобійна, дуже точна зброя є ключом, і потреба більше такої зброї.
They just need more of them.
Це насправді.
Дякую. Нашим гостем був генерал Бен Годжес, колишній командувач сухопутними військами США в Європі. Програма «Український фокус» завершується, але ефір Slawa T V триває далі. Залишайтеся з нами. На все добре.